Побиття військовозобов'язаних. У мережі з'явились кадри, як двоє чоловіків у військовій формі б'ють людей. Користувачі соцмереж стверджують, що інцидент трапився у Тернопільському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Про те, що службовці наносять місцевому мешканцю та гостю міста численні удари кулаками, підтвердили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. За фактом побиття двох військовозобов'язаних у Тернополі розпочали кримінальне провадження, повідомили в Офісі Генерального прокурора України. Місцевому Т Ц К призначили службове розслідування, за результатами якого буде вжито відповідних заходів. Слідчі територіального управління Д Б Р розпочали досудове розслідування. Встановлюються усі обставини та особи кривдників, вирішується питання про повідомлення вказаним особам про підозру. Уповноважений з прав людини Верховної Ради України Дмитро Лубінець теж заявив, що починає перевірку згаданого інциденту. На сьогодні відомо, що один із постраждалих перебуває у лікарні.